Усе, скажете ви. У Львові побували, все найцікавіше подивились, вже навіть встигли втомитись від натовпу львівських туристів. Але зачекайте, чи ви бували в затишному містечку, що розташоване неподалік від Львова, у Жовкві? Чи вам відомо, що за кількістю архітектурних пам'яток саме Жовква займає друге місце у Львівській області після Львова? Не сумнівайтесь, у вас залишиться багато позитивних вражень від відвідин цього чарівного містечка. Планування Жовкви здійснювалось за взірцем ідеальних міст італійського архітектора Петра Катанео. Отож його досконало продумали для зручного та безпечного проживання людей різних етнічних та релігійних общин і цехових братств, які спільно успішно творили його культуру та історію. На період найбільшого розквіту місто знаходилось в центрі європейських подій і вважалось одним з найкрасивіше збудованих приватних міст резиденцій Європи. Жовква відігравала важливу торгівельну, економічну та політичну роль. У свій час тут була резиденція польського короля Яна III Собєського. Згодом тут розміщувалась ставка російського царя Петра І. Також тут перебував гетьман України Іван Мазепа. Тут він вів таємні переговори із шведським королем Карлом XII. Саме тут спочиває полководець, який захопив Москву. І це далеко не всі цікавинки цього міста. Також ви зможете відвідати Крехівський монастир, пам'ятку архітектури національного значення 17-18 століть. Крехівський монастир належить до найвідоміших і найбільш популярних серед туристів і прочан монастирів Львівської області. За його мурами не раз рятувалось багато людей, особливо під час нападів татар. Під час облоги 1672 року монастир захищав молодий Іван Мазепа. Проведіть вихідні в ідеальному місті доби Ренесансу.